Отак працюють ТЦК в нас, да, крадуть людей, понятно, і що роблять, да, і ще й п'яні ходять на роботі.
Кадри з такими звинуваченнями до працівників ТЦК активно ширяться мережею. Сталося це поблизу контрольно-пропускного пункту Шегині. За словами авторів відео, представники львівського ТЦК о 4 ранку зупинили для перевірки автомобіль волонтера. Згодом вони силою заштовхали його в приміщення, де потім і закрили. За словами очевидців, у нього забрали телефон та без його згоди оформили довідку про проходження ВЛК, а далі збиралися відправити до військової частини. Зазначимо, що затриманий чоловік є представником громадської організації «Порятунок тварин Харків». Він саме повертався з Польщі, куди відвозив безпритульних собак з прикордоння Харківщини. На захист затриманого стали колеги, які їхали разом з ним в машині. На відео видно, як чоловіки у військовій формі виштовхали жінок з двору військової частини.
Закрили нашу людину, ось машина стоїть з собаками. Закрили нашу людину, да. І ось деруться, і ось деруться.
Не трогайте її.
Да, працівники ТЦК, давайте нам людину нашу.
Подивіться, він п'яний.
Це порушення прав.
Ні, ви порушаєте.
Це порушення прав людини.
Вони п'яні, вони п'яні.
І ще й п'яні, молодці.
Подивіться, подивіться, вони п'яні.
На відео чоловіки у військовій формі поводяться агресивно. Окрім того, за словами жінок, працівники ТЦК перебували в стані алкогольного сп'яніння. На інцидент вже відреагувало львівське ТЦК. Таку поведінку військовослужбовців вони засуджують.
Дві громадянки, які супроводжували військовозобов'язаного, систематично провокували військовослужбовців на конфлікт. Таким чином перешкоджали військовослужбовцям у виконанні їхніх службових обов'язків. Поведінку військовослужбовців засуджуємо.
Окрім того, зобов'язуються провести службову перевірку з приводу цього інциденту. Однак у львівському ТЦК додають, що чоловік є військовозобов'язаним, а результати військово-лікарської комісії підтвердили, що він придатний до служби. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.